От бляха-муха. Треба ще спробувати, чи... Ні, не піднімає. Чи хоча б... Ей! Бляха, як тупить. Ні! О, ні! Не тупий. Я вже тут був. Ні, не був. Що, з іншої сторони тоді? Ти диви. Це вже цікаво. Так, це пробне таке відео, треба буде спробувати маніпулятор від'єднаний. Сокіябля.
Message retrieved.
Benson to engineering. You got a stasis module handy? We need one in tram maintenance stat. The autoloader's fried. I got a damaged tram car on the tracks, and if the whole system's gridlocked, guess who they're calling? Temple here, sending a stasis module now. What happened to the autoloader? No idea. A lot of shit's been breaking down. I keep hearing things.
Repair systems online.
Down in the gears where, where no one can be.
Loading system reinitialized.
You know? I know.
Але я люблю тут звук, типу, тієї чувіхи. Це якби... Ем,
Warning. Autoloader malfunction. Please contact a repair technician.
типу голос. Да-да-да-да-да. Як це називається? Голос корабля, голос озвучка чи що воно таке? Коротше, це маркер? Ні. Коли. Йой. Коли трендить про всякі там попередження, як вона каже, ініціалізацію обладнання і так далі. Непогано, мені подобається. Активувати так, активувати. І що ми тут будемо пуляти, і його треба десь закріплювати, правильно? Це сюди. Y.
Left loader claw engaged.
Давай. А! А! Ай, позаду! Та ти біжи! Ні! <laughs> Та ну!
Ага, і. One shot. Yes! По ногах, чортяку. Да, десь сюди. Я підняв? Ще? Да, виходить, виходить, корабель просто ними кишить, бо як тільки... Все, він свалив? Ні, не свалив. Бо як тільки якась штука на кораблі зарухається, отже, отже, зразу вони тут всі рухаються.
Right loader claw engaged. Replacing damaged tram car. Please stand by.
Please stand by. Це значить, зачекайте. А я замінюю двигун, виходить. Угу. І... Йо, пересете. І вали. Позаду. Ні, ти нічого мені не даш? Ех. Так, ще хтось на, на підході. Хто там ще кричить? Ага, ку-ку.
Tram replacement complete.
You got it. The tram's jamming the whole system.
You got it?
I'm heading back to tram control. Should be able to call you a ride to the bridge.
Good. Just hurry. I keep hearing noises right under our feet.
Ага, і двері вимк... відкриються, ану. Ой, та ну перестань. Е, на станцію. Угу. Зараз. Боже, він тут розфі... роздробив чувачків. Це наче як станок. Що з тобою? Я тебе так закрутив моцно? Давай. Тільки на голову. На голову? А, так в мене ж є локатор. Так. Ванна кімнатка. Ні, дякую. Блін, назад сюди. Окейки. Да, сюди, правильно? Викликати вагонетку. Туди, правильно? А як же ж, а як же ж? Так, тут що, трупік нас впав?
Давай, друже, біжи. Так, я хотів розвернутися, дати відсіч, воно дивись, як висне. Висне. Викликати вагонетку. Де ж ти? Ось моя хороша.
Maintenance complete. Calling tram.
It's clear!
Давайте попробуємо зберегти. Так, глянемо.
Now arriving at flight deck tram control.
Ге-ге, ось вона прилетіла. Ваджинайза. Зачекати? Ей.
We're on board. Something hit the roof, but it seems operational.
Quarantine lockdown's lifted, so you can get to the hangar. Comms are still down, though, so be ready for anything.
What's the plan?
You and Johnston fix up the Kellion. We report to the bridge. Standard emergency protocol.
What? Protocol? Hammond, people are dying here.
And I'm not losing anyone else. We stick to procedure, we'll get through this.
We'll see.
Повернутися на Келіон. Це, мабуть, туди. Угу. Давайте таки збережемося цього разу. Опаньки. Єс. І ходу звідси. Так, я думаю, це сюди, правильно? Угу. Е... А, тут ми отримали нашу пушку. І... Так, так. Наверх. Блін, я забув виключити вібрацію в контролері, трохи незручно тарабанить. Ха-ха! Койот!
Ну давай. Ага. Я не пам'ятаю на палові, що ми тут були. Типу, секретна кімната? Оу. Так. Ще одна одиниця. Ех, станка немає. Ну і добре. Тен-ден-ден-ден-ден. Бляха, зараз як якесь бидло вискочить. Так злякає. А! Я що казав? <laughs> Давай. Ні, не тут. Де ти там кричиш, слухай?
Isaac, we made it to the bridge. It's...
А мені куди?
There's no survivors. Daniels is trying to get into the command computer.
Ну, звісно, нема виживших. Ага, і? Я біжу. Зараз якась херня впаде, чи не так? Чи зірветься? Топ, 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 топ. Ти де? Всередині? Ага, і? Е, що трапилось?
Did my best, but the Singularity Cauldron is an expert.
Блін, ну затримка. Мені сюди?
What have you got on you? Is that blood?
Haley, I need you to listen.
Привітулі.
The Ishimura's overrun with... They're fucking monsters. You didn't hear anything?
What? No, the comms are still out. Isaac...
We need the Kellion fixed now. Got a damage report?
Uh, yeah, it, it's there.
Де?
The Singularity Core. Go!
От блін. Все, вона мертва? І я теж мертвий. Йо-моє. Чекай, друже, мені ж треба перезарядитись.
Isaac, what's happening down
Johnston's gone. And Kellion too. The Singularity Core overloaded.
Да.
there? No!
The Kellion was our only way home. We're trapped.
No! I'm not losing two good people for nothing. What about the command computer?
It's a brick. All the primary systems are locked down with the captain's codes.
So we find Captain Mathius, track his rig.
Okay. Okay, here. Captain Benjamin Mathius. Location medical. Status deceased?
Even the captain? God.
Isaac, you're closer to medical. You can double back and cut through maintenance. Find the captain's body and get his rig. With his codes, we... What was that?
Ой, бля, пизда вам.
Chen?
Okay, Hammond, run!
Daniels? Hammond? Shit.
Чен став... <laughs> Чен, ти став що, їхнім кур'єром? Тебе ж тут кокнули. Блін. Так. То щось... Хто на мене? Ну, а, зберегтися. Хе-хей. Та ти що, взагалі легенько? Ем, ванна, знову ванна. Давай. Що тут у нас? Хто тут плаває? Де ти? Я тебе зараз як знайду. Хм. Де, певно, симетрія, тобто ця частина симетрична іншій частині корабля. Е, довго так їхати. Йо, парасете, ну темнота. Це текстури не побудувалися. <laughs> Клас. Ага, бачите, появилися тут чемоданчики всі. Тин-тин-тин-тин, крутяк. Ось і наш магазин. Сільпо.
Та ти що, два зразу. Ти живий? Ні, біднятко, без... Е, без нічого. Ні, навіть не можна розбити. Ні, не можна розбити. От так от. Так, я дозбираю все, що треба дозбирати, і що? Будемо скуплятись. Ні, він навіть не, не юзає цієї штуки, щоб дін-дін-дін-дін-дін зберігати. А там ті двері траскають. <laughs> Ну що ж, магазин. Єс! І того. Боже мій, що ж предметів? десять тисяч? Свинство. І скільки в нас тут є? Аж вісім. Йой, десять. Навіть немає. А патронів п'ятдесят шістдесят. Непогано. Плату чути можна продавати, так? Напівпровідник цінний. Та ти що? І як тебе продати? Ось так? Угу. Та ти що, зразу десять тисяч? Можна костюм брати. Е, а сховище? Ага. Ну що ж. До речі, до речі. Блін. Та піс-, пістолета ж немає, тобі взяв пістолета краще. Ну що, беремо цього? Звіра. Збільшує кількість слотів у вашому інвентарі до вісімнадцяти і забезпечує п'ять відсотків броні. Процентів. Не густо. Чи нод? Давайте ноди візьмемо. Да, ось так. І до побачення. шістсот кредитів. Ага, ну, дійсно, сюди. Угу. Медичний відсік. І того. О, ще тут можна трошки підшаманити. Костюм, плазмовий рюкзак. По одному. Air. Блін, size, Air, H P. Повітря нам треба буде. Плазмовий рюкзак не дуже хочеться. Я хочу купити нову забавку і її апгрейдити. Це типа, як вона там, гвинтівка така, знаєте, як один постріл і на тому хватить. Ну що ж. Ну що, що ж. Костюм тоді, а там одну цю історію. Давайте візьмемо кисень, а це тривалість стазису. Зона стазису. Давайте тривалість візьмемо зону. Раз. Два. Місткість. І місткість.
Непогано. Нам донизу. Дістаньте до медичного. Угу. Так, я просто це останнє перезбережу збереження. Прибуття ні. Ні. А, яке ж тут було, бляха, з них? Е, ось це сьогодні останнє. Ага, ось як воно робить. Середня, середня. Це середня моя місія, типу, складність. Поїхали. Бляха, ну і вентилятори. Ти живий? Та ні, не дуже. Бляха, то той головою буде стукатись. Making the... Ні, не тут. Окей. Склад медичних вантажів. Прибуття. Оця бідося, що сувати предмети? Інтенсивна терапія. Знайди капітанський ріг. Добре. Точно, це вона. Юху, так. Я думав, що я використав і того. Я вистрілив разок. Е, це типу собі. Як воно працює? Ти. Трупік заважає. Ти сюди. Ти с... А ти туди? Ну давай. Отак. <laughs> Розступіться, так? Ну, звісно ж, наверх. Зараз я ще тут обіду. Може, тут щось цікаве на голову впаде. Та ні, навряд чи. Ходу. Окей, тишина і спокій. О, це вже цікаво. Бляха-муха. О, привіт.
Gotta hold the line.
Що з твоєю рукою?
They all came back.
Рука в руці? О, Малишка. Та. Бачиш? Єс. Ну тільки це, як так сказати, інвентар. І що тепер треба перемістити кудись? Іть, іть. Ага. Добренько, а як мені на мою пушечку поміняти? М, цікаво. Ну і добре. Так, трупики. Кредити. Бляха, я все забуваю, щоб бігти, це треба курок натискати. Там же ж в третій частині було чуть по-іншому. Там нажимаєш е, лівий, як він там, ел бе. Обхід вагонетки. Ну так, звісно.
Lifting station lockdown.
Ага, то я буду сюди, то я буду сюди заскакувати і свалювати, правильно? Обхід вагонетки. Да, це воно. Угу, побігли. Отже, мені потрібний станок, напевно, пере, перебудувати як на черговість. Бам! Так, я тут бачу пакуночок був. І я подумав, що це якраз ця скринька, яку... А це не вона. Ех! Ой, візочок! Біжи, візочку. Опаньки! Бляха-муха, оце тут їх. Дивись. Тельбухи. Е-е. Що, заглянемо сюди?
Isaac, have you heard from Daniels? We were attacked. She ran the other way.
No, nothing. Medical's a slaughterhouse. They barricaded access to the morgue.
Level two security clearance required.
Yeah, but the barricade was put together in a hurry.
The morgue?
A hydrazine tank might blow it open. Just need a detonator, like maybe a shock pad. Nicole could be through there if...
Isaac, the one who attacked us. I swear to God it was Chen. But I saw him die. If they barricaded the morgue, maybe it was to keep something in.
Та що ти, друже, прикалуєшся? Що? This area immediately? Окей. Ти посвалюй негайно, козляра, що ти тут тусуєшся? Ні, не розіб'ю. Ні. А тапком? І тапком. О, магазин. А що по магазині? Це він, м, типу, дозволить мені рожбайку купити? Я ж її підняв. Ти диви. Перемістити в сховище? Та ні. А як нею користуватись? <laughs> Е, штурми тільки інвентарі один, в інвентарі один. Ну, класно. п'ятдесят патронів. М, Не. Цікавезно. Так, е, давай заглянемо спочатку сюди. А потім вже по, по ділу. Я ж не вертаюсь, правильно? Блін. Ще скажи, що тут два таких місць було. Тих самих. Що з вашими тут трапилося ногами? Лабораторія. Е, протикання та кидання? Ну, звісно, що. Пемс. Утримуйте предмет. Кінезіс. А протикання? Це воно? Проткнути, кинути. Ой, блін, напросився.
Hazardous anomaly detected. Quarantine activated.
Ні. Де ти кричиш? А! За спиною. Привіт. Бляха-муха. Ау! Протикання. Так, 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 давай, друже. Бі- біжимо. Я щось знайшов. Ой, бляха, як ти поруч. Чекай, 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 чекай. <laughs> Ні! Ай, позаду! Ау, підрізав. Ти мені щось штрикнув.